Скільки коштів потрібно звичайному українцю, аби прогодувати себе та родину? Та де вигідніше купувати продукти харчування? Це програма «AgroNews» вирішила перевірити. сто гривень – це багато чи мало? Та скільки харчів можна купити на ці кошти? Сьогодні ми це з'ясуємо. Витрачати свою сотню я вирушила на оптовий ринок. А перевіряти, скільки добра можна набрати на цю суму в супермаркеті, сьогодні буде наш зірковий гість.
Я маю завдання рівно на сто гривень купити е, ті продукти, створити такий споживчий кошик, який був би корисний, потрібний і якомога довго ним можна було харчуватися.
І почав Анатолій зі стратегічного продукту – крупи.
І суп можна варити, і можна кашу гречану готувати, яка дуже корисна.
Я теж вибрала не менш корисний продукт. Сезонні овочі і фрукти і зекономити можна, і вітаміни. Я думаю, ось цей нам підійде. Кусочок, да? Да, давайте нам цей шматочок. Тут же і буряк, цибулю та моркву купила. По пів кіло, але все одно зі знижками. Картоплю нам щойно подарували, тож сьогодні весь борщовий набір коштував лише шість гривень. Ідемо далі. Анатолій тим часом купив овочі та вельми екзотичні фрукти.
Ну, візьмемо пару лимонів. По скибочці в чай, два лимони на тиждень приблизно мені особисто вистачає.
А ще ми з Анатолієм вирішили купити яєць та вирушили до молочного відділу.
Ну, молоко – продукт, який швидко псується, а я би взяв би, а якщо ми вже економимо, взяв би творог.
Я ж купила сиру твердого, та ще й вдвічі більше майже за ті ж самі кошти. І тепер найголовніший інгредієнт нашої страви – купимо м'ясо. Так, я бачу, ось у вас є е, яловичина двадцять п'ять гривень, до речі. У мене залишилося тридцять три гривні, можу ще купити майже кілограм. Анатолій свій шопінг теж закінчив покупкою філе.
Філе курятини мені б вистачило приблизно на тиждень, тому що без білку чоловік не може існувати.
Останній продукт узяв, можна й на касу, але тут на нашого гостя чекав неприємний сюрприз.
Про гарний настрій і серотонін можемо забути, тому що не вистачає грошей. Печиво теж занадто розкіш, і навіть без творога залишаємось.
Тож виявилося, що в маркеті на сотню можна взяти не так і багато харчів. Куряче філе, яйця, гречка, картопля, цибуля, морква, олія, булочки та лимони. Тоді як на оптовому ринку я на ці ж самі кошти змогла собі дозволити, крім курячого філе, яєць та повноцінного борщового набору, ще й гарбуз, виноград, яблука та сир. Переможець у цьому двобої очевидний. А наскільки страв вистачить таких харчів, ми вирішили перевірити.
Допомагатиме готувати із цього всього щось смачненьке мені пані Наталія. Ходімо. З допомогою молодої та вправної господині ми за півгодини впоралися із завданням. На перше ми зварили борщ, на друге запекли курятину разом із картоплею та сиром, а на десерт зробили гарбузову кашу і до неї ще фруктовий мікс. Ось такий стіл ми накрили за сто гривень, а це те, що у нас залишилося. Тож і наступного разу готувати буде з чого. І вже готовими наїдками годувати можна цілу родину, і до того ж не один день. А тому робимо висновок. На оптовому ринку купувати продукцію українцям дійсно вигідно і задовольняють такі ціни не лише споживачів, а й виробників.
Ми розуміємо чітко, що сьогодні споживач повинен отримувати стабільну ціну, але наше завдання піклуватися і про виробника. Ця торгівля, вона є сьогодні сучасною, світова модель відпрацьована, і ми її обов'язково будемо розвивати.
А тому саме на таких ринках виробник має змогу формувати товарну партію зі своєї продукції та надавати їй товарного вигляду. І за планами Мінагрополітики саме звідси мають надходити партії на експорт.